Привіт, друже! Я гном Кривчик. І я живу у найдовшому місті України. Це Кривий Ріг. Місто, яке тягнеться аж-аж-аж на 120 кілометрів. Уявляєш? Це як 1000 футбольних полів. А ось і мій найкращий друг, дракончик-трамвайчик. Він не пихкає вогнем, а дзвонить дзвоником. Стрибай до нас у вагон, ми покажемо тобі, як виглядає наше місто. Ми заглянемо в глибокий кар'єр, побачимо зелені парки, червоні скелі і навіть водоспади. Ого, тримайся міцніше. Тут у Кривому Розі можна їхати дуже довго і все ще бути в місті. Це не жарт, бо подорож з одного району до іншого може тривати більш 2 годин. Подивися, це все ще Кривий Ріг. А ось це не просто велика яма, це кар'єр. Тут видобувають залізну руду, справжнє багатство Кривого Рогу. Кар'єри Кривого Рогу найбільші та найглибші у світі. А ось і виробництво. Гаряча справа. Комбінат гуде, працює вдень і вночі. А ось старий затоплений кар'єр. Цікаве місце для екстремального відпочинку. А ще у Кривому Розі можна знайти макет кар'єру, а також музей гірничої техніки під відкритим небом, всі експонати якого – це справжня техніка, яка колись працювала на виробництві. У Кривому Розі на вулицях багато різного транспорту. І один із найдовших трамвайних маршрутів у Європі. І це ще не все. У нас є і швидкісний трамвай. Це майже як метро. Наш дракончик там би літав, але стеля дуже низька. А тепер найголовніше. Звідки ж назва міста? А ось звідки. Справжній козак Рік. Це він, за легендою, після довгої мандрівки зупинився і зійшов з коня на місці, де з'єднуються Інгулець та Саксагань. Саме тут почалась історія міста Кривий Ріг. На цьому місці зараз існує човникова станція, ще одна цікава локація. Головним заняттям тут, звичайно, є прогулянка на човні. Можна покататися навколишніми річками, помилуватися чудовою природою парку. А ось ще місце для відпочинку. Квіти, дерева, дитячі майданчики. А дивись, квітковий годинник. Ідеальний, щоб знайти, коли обідати.
Основою композиції став герб міста Кривого Рогу, створений за допомогою 20 тисяч квітів. Уночі він підсвічується сотнями ліхтариків, а працює за допомогою електронної системи. Крім того, всередині споруди є 3D-кінотеатр, в якому регулярно транслюють фільми про історію та розвиток Кривого Рогу. Арт-майданчик біля театру Шевченка дуже цікава локація. Тут проводяться концерти, виставки картин і фотографій, фестивалі та багато іншого. Поруч з ним з чорно-білої шліфованої плитки зображено значного розміру шахове поле. А ще є театральна площа. Її прикрашають два світломузичних фонтани, які у вечірній час переливаються різними відтінками. А ось перлина Кривого Рогу – Криворізький ботанічний сад, площа якого становить понад 52 гектари. Він зберігає унікальну колекцію зникаючих рослин та гербарних зразків. Водоспади на річці Інгулець, а їх цілих два – східний і західний. Утворились вони завдяки дамбі і потрібні для регулювання рівня води, яка скидається за допомогою шлюзів, таким чином роблячи справжні водоспади. Основою служить гранітна порода, яка в цій місцевості виходить на поверхню. Ну що ж, друзі, ось і завершилась наша мандрівка. Ми побачили справжні чудеса: глибокі кар'єри, дивні комбінати, підземні трамваї та чарівні парки. А ще ми дізнались, що Кривий Ріг не просто довге місто. Це місто сили, праці, легенд і, звичайно, дружби. Запам'ятайте, кожне місто має свою казку, а Кривий Ріг – це ціла книжка пригод, що тільки починається. Бувайте, мандрівники, до нових подорожей!